Всім привіт! Буду сьогодні куштувати ось такі смердючі цукерки. Тут є різні смаки, тому я не знаю, який з них смачний або не смачний. Ну, тут є трішки смачних. Тому будемо куштувати. Розпаковка! До речі, тут є різні смаки. Там смердюча собака, козявки якісь. Ну, будемо куштувати. Ого! Так, в мене тут на іншому телефоні є переклад цих цукерок, тому що тут англійською мовою написано, а я не зовсім розумію. Тому будемо куштувати. Ну, давайте <laughs> розпочнемо з голубої цукерки. З блакитної, точніше. Так. Тут є два види блакитної цукерки. Зараз скажу, з яким смаком. Секундочку. Так. Є зубна паста блакитна, а є Berry Blue. Ну, будемо куштувати. Ну, смачна цукерка. Мабуть, Berry Blue. Ну, наразі дуже смачно. Так. Є в нас ще багато різних. Тому зараз, що, що ще в нас тут є цікавого? Так. Чорні цукерки. Тут два смаки. Солодкий смак та резина. Ну, якась спалена резина. Тому будемо куштувати. Блін, я не знаю, що це буде, але спробую. Сподіваюсь, ригати не буду. На смак, не знаю, що це, резина чи не резина. Ну, нагадує якісь ліки з дитинства від кашлю. Так, будемо куштувати інші смаки. Ну, а потім по кругу підемо. Е, ну, різними кольорами. Так, який я бачу наступний. Ось такий, схожий на фасоль. Тут є теж два варіанти. Смердючий жук та підсмажений зефір. Тому я думаю, що зефір, що смердючий жук будуть якось не зовсім. Ну, скуштуємо. Фух. Ха-ха.
<laughs> Мабуть, смердючий жук. Ну, їсти можна. Так, у мене на всяк випадок є сік запивати. Ну, я його не планую використовувати, тому що мені цікаво смак скуштувати. Так. Так, так, так. Щось так. Ну, тут ось така жовта цукерочка. Два смаки. Топ банана і мокра собака. Будемо куштувати. Ну, я знаю, що я фартовий хлопець, тому я вважаю, що це банан буде. Ну, мабуть, це собака. О, далі буде екшен у нас. Дохла риба і смузі з, з, полун... з полуницею та бананом. Мабуть, за кольором це ось це. Ось це я вважаю, що буде капець. Ну, куштуємо. Якийсь незрозумілий смак. Не можу сказати, що він гидкий. З якоюсь кислинкою. Ну, їсти можна. Далі буде ще краще. Треба знайти на тарілці цю цукерку. Знайшов. Далі в нас цукерки буде з таким смаком. Смердючі шкарпетки та тутті-фруті. Ну, тутті-фруті як жуйка з дитинства, а смердючі носки це ви самі розумієте. Так. Ось ці. Зараз покажу краще. Ось дві цукерки. Це, мабуть, це тутті-фруті чи шкарпетки, а мабуть, це. Тому будемо коштувати. Ось цю візьму. Незрозумілий смак.
Мабуть, шкарпетки. Ну, куштуємо далі. Стара пов'язка далі за смаком або гранат. Куштуємо. Така більш червона або, мабуть, ну, малинового кольору. Ну, куштуємо. Це стара пов'язка. Зі смаком йоду. Ну, такого йоду, який вже. Ну, їсти можна. Які ми ще не куштували. Це в нас. А, тут ще три смаки в нас. Не побачив. Будемо куштувати коричневі цукерки. Тут є смак капучино та печінка з луком. Буду брати рандомну цукерку, щоб, ну, хоча я не знаю, яка з них яка насправді. Ну, ось цю крайню до себе. Ну, куштуємо. Ну, це явно не капучино. Печінку чую. Цибулі не відчуваю. Ну, печінка більш на, така насичений смак в неї. О! Тут наступні цукерки помаранчеві. У нас були вже раніше помаранчеві. Тут треба зрозуміти. А, вони навіть однакові. Чотири цукерки, дві яких я вже розказував, які були з яким смаком, а дві інших ще ні. Ось дві інші зі смаком блювотини або реганіни, як кажуть. А інша більш така смачна персик. Я не знаю, яка з цих. Ну, якщо я не помру до кінця відео сьогодні, ми всі цукерки ці скуштуємо з вами. Ну, пробуємо. Це банан. Це те, що я вам казав декілька хвилин тому. Ну, А, тоді я куштував персик з помаранчевою. Зараз банан. Блін, мені цікаво, що таке блювотина. Хочу скуштувати. Так. Далі у нас зелені цукерки. Тут два смаки. Груша, спіла груша і бугер. Я не знаю, що таке бугер, ну, як показує мені переклад. Я думаю, може бургер. Ну, подивимось. А може як бургер, а може це сапля якась, ну, судячи за кольором, що вони зелені. Ну, куштуємо. Ну, це не груша. За смаком нагадує якусь траву покошену, мабуть. Ну, я не, не знаю, що таке бугер. Тому, якщо хтось знає, коли це відео десь в мережі з'явиться, ви напишіть, що це таке. Ну, надалі я буду вже без телефону справлятись, тому що за кольорами я вже ознайомився. Надалі пусть буде це інтрига, як кажуть. Трішки соком зап'ю, ну то на зубах поприліпало. Ну, о. Ну давайте блакитну, ось таку. На пілюлю схоже, до речі. Взагалі незрозумілий смак. Я хоч все-таки буду дивитись, ну, щоб розуміти, що жую. Ну, це, це, мабуть, зубна паста. Ну, треба розуміти, що я з'їв. Так, надалі. Навіть не знаю, що скуштувати. Ну, чорну з'їм, тому що вона більше всього в очі кидається. Це резина. Це резина. Мабуть, з усіх цукерок, які я скуштував, резина більш насичена. Більш резиніста, я не знаю, як це сказати. Ну, вона дуже-дуже відчувається. Бля, ну, ха, ну прикольно. Ре- реально прикольні цукерки. Взагалі не шкодую, що я їх скуштував. Блін, якщо б тут ще зі смаком козявок були. Ну, може є, я не знаю. Подивимось. Ось таку. За кольором схожу. Ну, болотний якийсь колір. Будемо куштувати.
Здається, я покошену траву нещодавно вже куштував. Ну, смачно. Так. Інтрижка, що куштувати далі. А ще одну чорну з'їм. Резина за резиною. Смачно. Ну, візьму якусь блакитненьку. Це або баблгам, або паста зубна. Треба зуби прочистити після резини. Спочатку, як я розкусив цукерку, вона щось мені за смаком нагадала сандалі якісь Барабашова у нас. Ринок такий є в Харкові. Ну, китайською резиною смердить. Ну, надалі я відчуваю м'ятний такий запах. Ну, зубна паста. Так що цукерки кожному з вас рекомендую скуштувати, ну, якщо є бажання. Ну, на сьогодні все. Гарного дня всім. Пока.